Для України існує загроза занесення вірусу ящуру. Причина для занепокоєння – напружена епізоотична ситуація в країнах Європи. Випадки захворювання з початку року зареєстровані в Німеччині, Словаччині та Угорщині.
У Німеччині один випадок. Внаслідок ліквідації хвороби знищено триста інфікованих тварин. У Словаччині шість спалахів ящуру і в процесі ліквідації знищено близько шести тисяч інфікованих тварин. У Угорщині два спалахи в березні двадцять п'ятого року, знищено близько чотирьох з половиною тисяч тварин.
Ящур – це гостра і висококонтагіозна хвороба парнокопитних тварин. Збудником є дрібний вірус, який досить стійкий в зовнішньому середовищі.
Зараження тварин відбувається при безпосередньому контакті, а також при споживанні враженого, зараженого, інфікованого корму, води, при об-, при інфікованому використанні інфікованого обладнання, транспортних засобів, через одяг, взуття обслуговуючого персоналу. Досить таким важливим фактором можуть бути і переносники – це будь-які види тварин, птахи і навіть комахи. Можливе зараження людей при споживанні молока або при безпосередньому контакті із інфікованими тваринами. Клінічні ознаки – це утворення афт, враження слизової оболонки, ротової порожнини, шкіри вимені, кінцівок. Відмічають кульгання, відмічають зниження молочної продуктивності, відсутність апетиту, слиновиділення, гарячка та інші ознаки.
Лікування хворих тварин не проводиться, адже ті, хто одужав, можуть бути носіями. При контакті з інфікованими тваринами або при споживанні продуктів тваринного походження на ящур можуть захворіти і люди. Тому наразі одним із пріоритетних завдань Держпродспоживслужби є недопущення занесення та поширення небезпечної хвороби в Україні.
Держпродспоживслужба закликає фермерів, власників, утримувачів тварин бути пильними, дотримуватися ветеринарно-санітарних вимог та правил біо-, біобезпеки. Зокрема, не допускати сторонніх осіб і транспорт на територію господарства, новозавезених тварин карантинувати, проводити систематично дезінфекцію інвентаря, приміщень, одягу, трупи та е, гній утилізувати на спеціальних місцях.
Збитки від ящуру досить значні, адже є втрата продуктивності та обмеження на експорт молочної та м'ясної продукції.